Доброго дня, вас вітає вулиця Газова, будинок за адресою сім. Або наш діловий центр Севенж. От так виглядає зараз вигляд з тераси шостого поверху. Це вже виконана готова частина, тільки е, ще поки що нема огородження. Воно буде кріпитися до цієї бетонної частини, виходити сюди, і тут вже зі склом буде стояти бетонна огоро... е, металева огорожа. Отак виглядає з близького, з близької відстані вже покладена ця терасна дошка. А там знизу десь сантиметрів, мабуть, тридцять. От зараз я підійду до тої частини, де е, це видно. Е, цікаво, що дошка була як нібито чорного кольору, але на сонці вона як стала як золотиста таки. Пам'ятаєте, якщо хтось був такий, е, не, не знаю, як це назвати, прикол е, про синю е, чорне плаття, яке під ярким сонцем було е, біло-золоте. Отут десь такий самий ефект, чорний стає е, як золотавим. Отак от це виглядає. Це ми тут трішечки натоптали. От як виглядає процес встановлення. Ні, більше тридцяти сантиметрів. Тут, тут сантиметрів тридцять п'ять, може навіть сорок, якщо брати до, до цієї частини. От так, так це виглядає. Бачите, ці направляючі, не направляючі такі п'яточки. Вони розкручуються, розкручуються, виставляються на потрібну висоту. Це все робиться в одному рівні. А от там рівень трошечки відрізняється, бо там є розуклон. А от тут воно підганяється і воно, от можна побачити, все по рівню зроблено, рівнесенько, красиво. От тут доробляють терасу шостого поверху, на цьому тижні повинні вони її закрити. Величезна тераса, вона вже продана, і вони переходять на п'ятий поверх першого під'їзду. Переходять на перший під'їзд. Останню будуть робити терасу, яка не продана. Оцей матеріал спеціально наклеюється, він такий м'який, щоб була якась така, як, як демпфер. Так це виглядає. Так, ідемо далі. От по цій брамі ще хотілося сказати, що тут ми зробимо а, таку ролокасету, як приблизно це робиться в форумі, якщо бачили, магазини закриваються. Ролокасета з, з такими дірочками, щоб воно провітрювало. Вона буде закриватися на ніч, щоб ніхто тут не шастав зайвий, як то кажуть, бо люди люблять щось там залізти, поцупити. Е, охорона буде з останнім власником комерції, який працює на, а, на зовнішнього клієнта, е, закривати цю браму вже поміряли. Тепер лишається питання е, доставити.
Тепер заходимо з газової. Ага, от тут було прохання в а, управлінської компанії доставити як мінімум один стовпчик, який унеможливить проїзд тут. Бо от, бачите, є така модель паркуватись на пішохідній частині на тротуарі. Тому запропонував десь тут один стовпчик такий, щоб він не сильно з однієї сторони заважав, з іншої сторони, щоб обмежував заїзд, бо вже декілька разів сюди заїжджали. Ну, така мода є, на жаль, у нас. Так, заходимо всередину, бачимо, у нас вже є вивіска, не пам'ятаю, чи була вона, чи не була вона минулого разу, ця вивіска. Ага, а це у нас встановлюють огородження. І як ми і обіцяли, ми зробили номери офісів. Як на мене, виглядає дуже стильно. Тут ми з кольором ідеально не вгадаєш, воно трішечки жовтіше, ніж то, але в будь-якому разі це набагато краще, ніж було. От, сто другий взагалі виглядає на сто п'ятсот мільйонів. Зараз хлопці встановлюють огородження, і ми ще будемо потім після цього робити заміри для того, щоб заміри на скло, для того, щоб його виготовили під нас і встановили. І так само отут ще буде встановлено огородження, і тут встановлено огородження. Після того, як це огородження буде встановлено, після встановлення цього огородження вже повноцінно запрацює система контролю доступу, тому що вона там прив'язана до цього турнікету. Ну, вийду в двір, ще раз продемонструю. Так, це управлінське тут прибирається. Тут собі вже курилочку організували, тільки що з іншої сторони заходили. Тут чотири-п'ять людей вже постійно палять. Треба поставити ще лавки. По-моєму, чи три, чи чотири їх тут штуки. І тут буде досить так зручно відпочивати тим, хто тут працює. Так, траву треба покосити, бо буде жовта. Це теж треба сказати. Ну, от такий огляд. Зараз там доробляють деякі е, бетонні роботи по відмостці, там з сусідами там це доробляємо, бо потім по цьому парапету треба доробляти. Тобто тут трошечки вистачає оцих таких мелких е, доробок, які Ну, скажімо так, не критичні для користування, але критичні, критичні для вигляду і, в принципі, для нормального функціонування, в тому числі там і наших сусідів. То треба доробити там, щоб сусіди теж мали собі спокій. Теж там з іншої сторони доробляємо, зараз бетонуємо там, доводимо, як то кажуть, до такого стану, в якому ми спокійно можемо лишити це, і вже управлінська буде то робити. Бачите? Ну от, іноді отакі речі робимо. Теж тут фасад доробити. Отакі мелкі доробки, на жаль, на такі доробки іноді приходиться наймати інші бригади, тому що ті, хто робили великі об'єми, не часто хочуть доробляти це, це діло. Ну, це вже наша проблема, ми це діло доробимо. Так, терасу я вам показав, про контроль доступу розказав, про двір розказав, про вхід показав, про номери. Зараз ще подумаємо про номери на поверхах, як їх правильно зробити. Ну і, в принципі, все. На сьогоднішній момент знаю про сім функціонуючих офісів. Вже бачу людей, які заходять в офіс там з якимось е, там кавою, з круасанами, з усім іншим. Тобто я розумію, що люди вже працюють вже не перший місяць. От, я маю надію, що з червня ми, у нас запрацює ще два-три десятки людей. Це, умовно, там чотири-п'ять офісів. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.